Не спекулювати на чужих заслугах перед виборами закликав міський голова Віктор Анушкевичус кандидатів у народні депутати. Віктор Анушкевичус каже, свідомо уникнув нинішньої парламентської гонки, однак відчуває неабиякий дискомфорт від її перебігу.
Міським головою я його критикував там на
Очікував, що буде вилито на його персону багато бруду, але коли це стосується родини, для нього це неприпустимо. Віктор Анушкевичус закликав івано-франківців зробити правильний вибір, аби після виборів не говорили, що виборці міста легко піддаються на різні, в тому числі популістські преференції від кандидатів до парламенту.
І я попросив, що оскільки я не балотуюся на посаду депутата Верховної Ради, то звернувся до всіх кандидатів. Будь ласка, оскільки я не балотуюсь, не будуйте свою виборчу кампанію на мені, так як було на попередніх виборах. А будуйте на тому, що ви пропонуєте. Не на критики когось, а на своєму позитиві. Також прошу всіх виборців нашого славного християнського міста, перш ніж проголосувати, уважно вивчити програми кандидатів, а особливо їхні автобіографії на предмет дотримання моральних і християнських цінностей.